Аварія на трубопроводі теплопостачання сталася у Дніпрі на проспекті Поля, сто двадцять один. Тут через екстрені відключення електрики стався гідроудар в тепломережі, внаслідок чого прорвало трубу. Аварію співробітники ка пе «Жилсервіс Дніпро» помітили ще вчора ввечері. Тоді ж будинок був відключений від теплопостачання. Розпочати роботу одразу не вдалося, бо їх необхідно було узгодити з іншими комунальними службами.
Щоб не порушити ні, нічиї комунікації підземні. Сьогодні зранку почали роботу о восьмій годині. Для цього було перекрито теплопостачання на даний будинок. На даний момент роботи підходять до кінця. Надвечір вже теплопостачання по даному будинку буде відновлено в повному обсязі.
На цій ділянці комунальники замінять близько двадцяти метрів аварійного трубопроводу і після завершення земляних робіт підключать абонентів до тепломережі. В роботах бере участь дві бригади співробітників ка пе, залучено одну одиницю спецтехніки.